Я пам'ятаю свої перші польоти вже фізичні, не після симулятору. І в мене було враження, коли я взявся за дрони справжньої величини, що це масивна річ, з якою треба вміти впоратись. Мені сподобалося відчуття інерції, яке є у цих дронів, які використовуються вже на лінії бойового зіткнення. Мені здається, що це можна порівняти з тим, як перший раз їдеш на велосипеді, коли в тебе вже все вдалося, і ти можеш спрямовувати його туди, куди захочеш.
Найважчим для мене було навчитися керувати дроном, от відпрацювати ці всі мікрорухи пальцями. Це загалом можна порівняти дуже добре з керуванням авто на механічній коробці і на автоматі. Якщо Mavic – це автомат, він все робить за тебе, то FPV-шка – це механіка. Там, якщо ти щось не те зробив, то проблем буде купа. Треба звикнути до орієнтації в просторі, бо коли ти дивишся на екран, ти сприймаєш окремо себе і дрон. Коли ти вдягаєш шолом або окуляри, ти починаєш сприймати те, як дрон бачить, і ти перестаєш відрізняти своє положення від положення дрона. Тому інстинктивно, коли ти хочеш повернути дроном, ти починаєш повертатися сам. Це, на мою думку, найбільш перспективна військова професія у найближчі роки. І школа дає можливість долучитися до лав 3-ї штурмової.
Повертаюсь в головне меню і вмикаю відповідно. Це, можна сказати, типова збірка 7-дюймового дрона, про який всі чули, масово використовується як камікадзе дрон, тобто дрон, який летить в один кінець. Збірка максимально проста з усіх тих цивільних елементів і компонентів, які можна знайти в інтернет-маркетах, в офлайн-маркетах. Проблем з цим не виникає. Підключення також доволі стандартне, але вже налаштування, вже прошивки, частоти. Тут уже ми, скажімо так, у нас є свої фішки. Ми відкриваємо як цивільним або розповідаємо цивільним саме про цивільне застосування, військове спеціалізоване застосування. Тут уже інформація, скажімо так, не для всіх. З'являються нові системи, нові рішення на ті виклики, відповідно, які можуть виникнути під час експлуатації. Особливо в наших умовах це прямо дуже швидко відбувається. І за цим відслідковувати воно насправді важко, але цікаво.
Перша базова вправа – це ми тільки лівим стіком злітаємо та тримаємо дрон перед цілем. Тобто ось ми взяли Висоту і тримаємо її. Далі, щоб почати заходити на орбіту до цього сіна, ми підключаємо правий стік. Щоб зрозуміти, в якому положенні взагалі в нас знаходиться дрон, для цього в нас є наша лінія горизонту і є наш приціл.
Вона вдома вже
По самому курсу дуже цікаво, дуже інформативно. Саме найскладніше для мене це, мабуть, іменно пілотування, бо до цього я взагалі не тримав ні джойстика і такого нічого. Я займався на телемастера, проходив іменно обучення в технікумі іменно по спеціальності телемастера, тому і схеми, мікросхеми для мене не так складно, як от само керування.
Основна наша мета – дати просто от людині зрозуміти, що таке FPV. Потім, за власним бажанням, вона буде определятися, що їй цікаво, чи потрапити у військо, або, до прикладу, там, бути інженером та десь бути присутнім на виробництві дронів, або десь на програмуванні. Це все також є дуже велика частина FPV-сфери. FPV є не тільки камікадзе, а є і бомбери, і ретранслятори, і далі, далі, далі. Ми розповідаємо саме про FPV камікадзе, тобто дрони на ураження цілі. По нашій школі ми відрізняємося тим, що в нас є інструктора з бойовим досвідом і вся інформація у нас актуальна з фронту. Якщо от людині цікаво потрапити саме до війська, в нас є певний перелік вакансій, то вона за них питає, є певні підрозділи, що там, в які триває набір по вакансіям, ми даємо цю інформацію. Або якщо людині цікаво просто прийти на рекрут-центр, поспілкуватися по забезпеченню, по відношенню, всі ці моменти, вона, звісно, може вільно прийти та просто поспілкуватися за всі ці моменти.
На ретрансляторі ми повинні цей сигнал прийняти.